Уап, тац, вапарам-пам, добрий ранок, люди. Шипірі-пі-пі, уап-па-па-пу.
Так, отримала декілька коментарів, насправді надто багато, <laughs> про те, що люди чекають, чекали контенту з ЖЕКу. Ну, я що, сама собі ворог знімати контент з ЖЕКу? Дивіться, питання, з яким я туди пішла, буде вирішене протягом декількох років. Поки в мене не буде стояти новий дах в будинку, я не буду знімати в ЖЕК, <laughs> тому що я не хочу проблем. Мені достатньо тих, які в мене є. Я не хочу накопичувати нових. Тому я на вас подивлюся, як ви підете в ЖЕК і будете там знімати відоси. Люди добрі, ну ви що? Бажаєте мені завершення моєї ютуб-кар'єри раніше, ніж вона розквітне? Не думаю. Робота старшого по будинку, плюси, мінуси, підводні камені. Одразу скажу, на цьому посвідченні написано не моє прізвище.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Так довго волає. Кадр виставлений розкішно. На цьому каналі ви дізнаєтеся, як стати старшим по дому і ходити в ЖЕК. Насправді, що я ще хотіла сказати про ЖЕК, що це недооцінена структура. По-перше, бо це взаємини, які з вами надовго. І, звісно, брати на себе відповідальність це не завжди зручно, завжди зручніше, щоб це хтось зробив за нас. А давайте ще раз скажу вам про те, що коли ви живете в Україні, дуже багато речей мають відбуватися з ініціативи якоїсь однієї людини. Я хочу срач з ЖЕКу, що там було? Срача не було. Боже, я забула розчесати брови. Похід в ЖЕК в цьому всьому процесі – це квіточка в порівнянні з тим, коли ви повертаєтеся в свій дім і ви зустрічаєте своїх сусідів. Кожен сусід зацікавлений в якійсь своїй проблемі, і він хоче її вирішення. Він не хоче докладати ніяких зусиль для її вирішення. Він хоче, щоб ви, виконуюча повноваження старшого по дому чи ЖЕК, виконали все, тому що вони платять за обслуговування будинку 260 гривень на місяць. Вони хочуть, щоб всі питання були вирішені ось так. Я заплатив свої гроші. Take my bitch, better take my money.
Pay me what you
Виріште всі питання самі. Але так не буває. Треба ще щось робити. Бо у нас вийшло так: у нас підняли тариф на обслуговування будинку <clears throat> на 80 копійок. Чим більша квартира, тим більша вартість обслуговування будинку. І до мене прийшла сусідка і сказала, щось не те, вони мають запитувати у нас перед тим, як піднімати ціни. І я така: без питань, я йду розбиратися. Будь ласка, підпис десь і підпис десь. Тому я про те, що ця комунікація зі своїми ж сусідами, вона, наголошую ще раз, частіше, болючіше, ніж комунікація з ЖЕКом, тому що вам потрібно почути потреби різних людей, зрозуміти можливості ЖЕКу, зрозуміти настрої, в яких ми живемо, і контекст, і якось це спробувати вирішити, або сказати, що ми це ставимо на паузу, ми це вирішимо потім. Але, ну, таке життя. Наговорила.